Я вас вітаю! Максим Дівертіто з вами на зв'язку. Але якщо чесно, то не сказати, що я задоволений вашою активністю в минулих випусках. Але сьогодні є шанс все виправити. Виправити активно, виправити потужно. І не просто підтримати наших захисників, не просто підтримати З С У, а саме третю окрему штурмову бригаду. А ми вже пару тижнів збираємо їм на тачку. Так ось, не просто їх підтримати, а взяти участь у розіграші одного з трьох таких крутих прапорів з підписами бійців третьої окремої штурмової бригади. Коротше, все як завжди. Посилання на банку Монобанку буде в описі до цього відео, буде в закріпленому коментарі. Кожен, хто найближчими днями задонатить будь-яку суму, буде брати участь у розіграші одного з трьох таких прапорів. Потім можете подивитись результати в Telegram-каналі. Посилання на Telegram-канал також буде в описі до цього відео. Я вас вірю, активно, потужно задонатили, назбираємо на тачку, потім ви після того, як задонатили, лайк поставили, підписались на канал, якщо цього ще не зробили. І також потужно, впевнено, кайфово починаєте дивитись цей відос. У нас сьогодні історія успішного зваблення, хоча автор трошечки інакше намагається нам цю історію подати. Давайте подивимось, як. Привіт усім! Хочу розповісти історію про успішне спокушення. Так і написано, як ви бачите. Але навіть якщо б там було написано спокушання, я вважаю, що це не зовсім правильно. Ну, щонайменше, мені це не подобається. Ви там, якщо що, мене в коментарях виправите. Спокушання чи спокушення, ну, російською іскушення. Таке, знаєте, щось негативне у цьому є, щось таке біблейське, так? Ми кажемо зваблення, тому у нас рубрика «Успішне зваблення». І сьогодні у нас історія успішного зваблення. В майбутньому давайте так само і будемо і казати, а ви будете так писати. Значить, яке стало можливим після перегляду відео Макса. Мене звуть Ден, мені тридцять три роки. Не дарма я казав, що є тут щось таке біблейське, так? Останні сім років я був одружений, але після розлучення зрозумів, що зовсім не розумію, як спілкуватись з дівчатами. Тому я почав свій шлях грізного, також так не будемо казати, як тут написано, грізного їбаки. І ніяк інакше. Про себе. Я досить привабливий хлопець, високий, сам зі звичайної сім'ї, близько сьоми років працював офіціантом, але завжди прагнув до більшого. І це правильно. Бо бачив, як хлопці мого віку приходять з чудовими дівчатами в ресторан, поїдають дорогі страви, запиваючи старовинним вином.
І хтось при таких розкладах починає просто негативити, просто, ну, не знаю, агресивно ставитись до таких клієнтів, а хтось задає собі питання, які задавав собі Ден. А саме, чому я не можу так само? Що вони роблять такого, чого я не можу? І це правильно. Тому я взяв лист а чотири, записав тоді всі свої найкращі якості, запитав у Гугла, чим я можу займатись і заробляти. Гугл направив мене у продажі, куди я й вирушив, почавши щільно їбашити. І це головне слово тут, тому що ви пам'ятаєте і знаєте, я сподіваюсь, нашу основну формулу. Хочу, роблю, отримую. Ден зрозумів, що він хоче, і почав це робити, щоб отримати, почав їбашити. І я впевнений, що якщо ще він цього не досяг, то обов'язково досягне. Протягом шести років я став керівником престижної компанії. Тобто досяг. Почав добре заробляти, виправив свій забор брекетами. Я впевнений, що хтось в минулому абзаці звернув увагу на речення, що він привабливий хлопець. Але щоб бути привабливим, треба над цим також працювати. Треба також над цим їбашити. Тому виправив забор брекетами, почав займатися тренуванням. Загалом я став виглядати набагато краще і більш впевнено в собі. Чим більше в себе вкладаєш, тим більше себе цінуєш і тим зростає твоя впевненість. Це так працює. Про спокушання перед відкриттям каналу Макса. Ну, тобто було вже розлучення, потім був період, коли він сам намагався щось робити, а потім буде період, коли він намагається робити, але вже дивиться канал. Перша історія. Дівчина номер один з Тіндера, яка мені особливо не сподобалась навіть за фотографіями. Екстремально ходити на такі побачення, тому що зазвичай реальність набагато гірша. Є виключення, але на те вони і виключення, що в реальності дівчина, вона виглядає краще, ніж на фотках, але частіше за все гірше. Зустрілись на вечерю, поговорили про ніщо, через годину я її підвіз додому і більше не писав. Висновок. Немає сенсу запрошувати на побачення, якщо у тебе немає жодної мети і планів на цю дівчину. Ну, я б сказав так, постійно це робити точно немає сенсу. Якщо ти сім років був одружений, якщо ти навіть і не згадаєш, коли ти останній раз був на побаченні, якщо у тебе є сумніви, що це взагалі працює, ти реєструєшся на Тіндері, з якоюсь дівчиною починаєш переписуватись, запрошуєш її на побачення, спілкуєшся з нею на побаченні. Навіть якщо вона тобі не подобається, ти такий, о, так це працює. Я продовжу це робити, і у мене обов'язково буде вже історія з дівчиною, яка мені точно подобається.
Ну, тобто, якщо у вас велика перерва, можете сходити на одне таке побачення. Але ясно, що якщо хлопець десять разів сходив з такими дівчатами, які йому не подобаються, двадцять, тридцять, сорок, ну, це безглуздо. Дівчина номер два. Познайомилась на вулиці. Я був вражений, що не засяв, познайомившись на вулиці. І респект таким хлопцям, респект, які після того, як ну, така велика перерва у них була в спілкуванні з новими дівчатами, вони наважуються дійсно підійти, заговорити, познайомитись. Молодці. Взяв номер, запросив на каву, погодилась. І ось ми вже тим же вечором сидимо в кафе, розмовляємо. Через двадцять хвилин я вже уявляю, як вона мати моїх дітей. І вона, скоріш за все, це відчуває. І це не те, що вона хоче відчувати. Я б думаю, що більше вона б хотіла відчувати легкого чогось, пристрасно щось, а не те, що ти дивишся на неї вже як на матір своїх дітей. Сидить вдома вона, значить, з собакою, поки я працюю. Як добре ми проводимо час разом. Зі сторони я не те, що виглядав, що я потребую, я просив, умоляв очима стосунків. Це погано. Ті дівчата, які впевнені в собі, знають собі ціну, ну, їм зазвичай такі чуваки не подобаються. Тому що дівчата відчувають себе крутішими, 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 сильнішими, впевненішими, ніж цей хлопець. А хочеться все ж таки навпаки, так? Хочеться, ну, хоча б, щоб вони відчували, що вони з однієї ліги, так? Але добре. На друге побачення я прибіг з букетом квітів. Не треба цього робити. А коли проводив додому, спробував поцілувати максимально тупо, на що по очах можна було побачити. Ех, хлопче, мені просто нічого робити ввечері, тому я з тобою і вибираюся. Ну, я скажу так, це, знаєш, таке враження, що ти все одно, от ти, ти розповідаєш, як ти погано і тупо проводив ці побачення, але наче оці думки, це б виправдання до тебе, що у тебе не було і шансів. Але це не так. Дівчина, коли йшла до тебе на побачення, симпатія до тебе якась була. Ну, тому що якщо б її не було, це ти там в першому пункті ходив на побачення з дівчиною, яка тобі не здавалась привабливою. У дівчат є вибір. І вона б, якщо що, пішла з хлопцем, до якого симпатія хоча б мінімальна є. А далі твої дії, вони впливають на те, збільшується симпатія чи ні. Збільшується, залишається на тому ж рівні чи зменшується. Ну і ти сам описуєш те, що на цих побаченнях ти поводив себе як солодкий бубочка, так? Не як грізний бака, а як такий бубочка, який їй не потрібен. І цілуватись вона з ним також не хоче, розумієш? Тому тут не те, що ех, хлопче, Я тепер розумію, що я з тобою на наступну зустріч піду тільки якщо не буде інших варіантів, тому що ти свій шанс проїбав. Написав я кілька повідомлень, але відповіді так і не дочекався. Покинув цю ідею і вирішив йти далі. За що і спасибі. Це за те, що підказала піти на бокс. Вже четвертий місяць ходжу, і це капець як круто. Висновок. Не потрібно виглядати потребуючим. Отримуй задоволення від вечора і дій за етапами, за стадіями. Все правильно. Дівчина номер три з Тіндера. Поговоривши один день, запросив на побачення, де виявилося, що у неї є донька п'ять років. А ти, каже, не бачив в профілі, що у мене є дочка? Висновок. Відкрий очі і дивись не лише на фотографії, дурень. Ну таке, а що ти хотів? Ти сім років був в стосунках, ти тільки розлучився. Не факт, що ця дівчина, коли йшла до тебе на побачення, вона йшла з єдиною метою. Це знайти там батька, нового батька для своєї дитини. Вона, можливо, йшла просто класно провести час. Поїсти, випити, посміятись, поцілуватись, сексом зайнятися. Може, я не кажу, що це все за одну, за першу зустріч, але таке враження, що ти таке, а, ну, з нею можна тільки стосунки будувати. Не факт, далеко не факт. І ось я зрозумів, що тут якась фігня відбувається. Часу та ресурсів витрачається купа, а на виході нічого. На роботі, якщо щось не виходить, то я купую книгу або лізу на YouTube і намагаюсь покращити ситуацію. І саме так я знайшов канал Максима. Під час перегляду пройшов усі стадії. Відкидання. Ні, я не такий. Це всі якісь лашпети. Друга стадія – гнів. Як можна бути такими дурнями? Алло, хлопці! Третій – торг, ну я точно не такий. Четвертий – депресія. Щось занадто багато відео з подібними життєвими випадками, як у мене. І п'яте – прийняття. Я таки лашпета. Було прийнято рішення негайно йти до Макса на консультацію. Після діалогу з тобою я зрозумів, що головне це. Чи, якщо чесно, ну, я так візуально пам'ятаю цього хлопця, він в Телеграмі зараз надіслав історію. Ну, але про що ми там спілкувалися, навіть, навіть не пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю, так, скоріш загальні якісь питання, а так було зрозуміло, що просто, чувак, давай поглинай нові знання, покращуй в цьому плані те, що від тебе необхідно на побачення, а далі просто практикуйся. Так ось, бути собою, тому що в цьому випадку все ж таки у чувака є вже якісь його якості, що йому так дійсно можна залишатися тільки собою. Тому що є така тема, коли чувак, ну, насправді нічого взагалі не досяг, взагалі, ну, тобто там живе з мамою, там, спортом не займається, вдягається як лайно, гроші не хоче заробляти, а йому кажуть, будь собою. Ні-ні-ні-ні-ні.
Не треба бути собою. Треба покращувати себе і бажано дуже-дуже-дуже високими темпами. Тобто їбашити, як ми вже сьогодні неодноразово казали. Друге, отримувати задоволення на побаченнях. О, це стосовно цієї історії з РСПхою, так? Ну добре, ну є в неї донька. Ти на побаченні. Вона тобі подобається як дівчина? Ну подобається. Ну так отримуй задоволення. А якщо ти отримаєш задоволення і вона тобі подобається як жінка, мабуть, ти сам захочеш до неї якось там доторкатись, цілуватись та таке інше. Не вигадувати велосипед і слідкувати за стадіями. Ну, можна, якщо ми відштовхуємось від цієї історії, там, на другому побаченні квіти не треба дарувати. І поводити себе, наче ти якийсь там рицар, і думаєш, що а, є там правила ваші в інтернетах цих, але з тими дівчатами, з якими я ходжу на побачення, до них треба якийсь інший підхід. Ні-ні-ні, це працює на всіх. Після кількох неудачних побачень з Тіндера мені потрапила дівчина Таня, яка на той момент була за кордоном та скоро повинна повернутися. Ми спілкувались тиждень на різні теми, включаючи гарячі. А я чекав її повернення в місто. Відправляв їй фото з залу в дзеркало на голому торсі. Вона мені фото з душа. Ха-ха. Добре, майже одне те саме. Нормас. Нормас, Таня, нормас. Через два тижні вона повернулась, а я як справжній джентльмен запропонував забрати її з вокзалу, тому що тоді нехило так летіли шахеди. Під приводом слизько взяв її за руку, поки йшли до машини. Коли типу перемикав передачу, у мене автомат, блядь, то нечайно торкався її за ногу, а потім залишав руку на коліні на декілька секунд під час розповіді якоїсь історії. Вона була не проти. Думаю, добрий же знак? Добрий. Ну, я скажу, я навіть не знаю, який з них більш добрий знак. Те, що вона вже відправляла такі фото тобі, чи те, що коли ти там переключаєш передачі, то можна до неї доторкнутись. Але поганого тут точно нічого немає. Провівши її додому, вона запропонувала зайти погодувати мене сніданком. Нормас, Таня, нормас, молодчага. Поки вона готувала, ми мило спілкувалися, а коли я був в ванні, вона згадала, що там не було рушника витерти руки, тому принесла мені його, де на секунду я зловив її погляд і поцілував. Нормас, правильно. Ну, тягнути не треба. Правильно. П'ять хвилин стояли в обіймах, палко цілуючись. Це було вранці, та дівчина два дні була в дорозі. Звичайно ж, я розумів, що їй би в душ привести себе в порядок. Тому далі поцілунків і палких обійм я не ризикнув рухатись. Ну, добре, там вже треба дивитись по її збудженню, можна було і так і сказати. Давай ти в душ, я зачекаю. Можна було б і так сказати.
О десятій ранку мені потрібно було вийти на зв'язок по роботі, тому довелось поїхати додому, перед тим домовившись, що о сьомій вечора підемо кудись на вечерю. Нормась. Куй залізо, поки гаряче, все правильно, розтягувати не треба. Все, приїхала, зустрів, поцілувались. Треба сьогодні діяти, молодчага. Але о шістнадцятій я якось раптово звільнився і подумав, чому б не запросити її додому. Вона на диво досить швидко погодилась. Ризикнув, все правильно. Запропонував, якщо погодилась, супер. Якщо б вона там почала трошки казати, да не знаю, може давай все ж таки кудись там сходимо. Ви б вийшли, вийшли на вечерю, а з вечері ти б її віз би до себе. Вона на диво досить швидко погодилась, замовивши їжі і охолодивши біле сухе, я взявся її чекати. З урахуванням того, що останній раз секс у мене був протягом шести років лише з моєю колишньою дружиною, мене не покидало думки про те, як це секс з іншою жінкою. Я ж звик до того тіла, а тут зовсім все по-іншому, хоч і секс так схоже. Хоч і так схоже. Вставати чи не підведе, вставатиме, чи не підведе член. Коротше, думок було дохіра, тому вирішив тяпнуть п'ятдесят грам віскаріка для заспокоєння. Ну, п'ятдесят грам будь-кому зайвими не будуть. сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят, там вже треба розуміти свій організм. Я зустрів Таню недалеко від свого дому, і ми ненадовго прогулялись, а потім вирушили до моєї квартири. Пограли з моєю собакою буквально двадцять хвилин. Тут всі згадали, так, паніна, так? І ми сіли на диван, де почали цілуватись. Під приводом того, що собака перешкоджала нашим поцілункам, вона стрибала на ліжко і лізла між нами. Я запропонував переміститись в спальню. Молодчага. Завдяки моїй пухнастій собачій подрузі ця ідея не здалась Тані занадто підозрілою, і вона усміхнулась і погодилась. Навіть якщо б там собаки не було, і просто ви вже цілуєтесь, вона приїхала до тебе, і ви цілуєтесь на дивані, ти кажеш, пішли, просто полежимо там у спальню, вона б, я впевнений, також нормально відреагувала. Але ясно, що коли наче є привід якийсь, так, це ще краще. У спальні валялись, цілувались, та я почав знімати светр, одночасно знімаючи з неї одяг. На моменті бюстгальтера вона зупинилась і сказала, що я не готова, стій. Але після того, як я зняв футболку і поклав її руки собі на торс та почав цілувати шию, вона, очевидно, передумала. Без слів продовжую її цілувати нижче, і от хрена не можу розстібнути цей бюстгальтер долбанутий. Я просто забув, як це робиться. Але коли вона його сама зняла, я зрозумів, що далі опору не буде. З перебоями вона, розумниця, допомагала піднімати його всіма силами, але ми все ж займалися сексом перший раз. Потім поїли, зайшли на другий захід, зрозумів, що мені потрібен час для першого разу, щоб звикнути до дівчини. А другий, третій і так далі, то потім вже працює стабільно.
Таня приїздила до мене на протязі тижня, то я до неї, гуляли разом і насолоджувалися один одним. Потім я зрозумів, що цю історію потрібно завершувати, оскільки ми з нею не зовсім підходимо. Подякувавши один одному за чудовий час і досвід, ми просто попрощались без образ. Мені конче потрібна була перезагрузка та жіноча ніжність. Зараз дивлюсь по її інсті, що вона почала також ходити в зал, постійно займається чимось цікавим, хоча до цього казали, що останні півроку нічого не робить зовсім, нічого не хочеться. Надіюсь, це я її мотивував. Ну так, як то кажуть, корисно з приємним. Отака проста, добра і успішна історія відбулася зі мною, і все тому, що я дотримувався рекомендацій Макса. Невеликий фінальний висновок. Будьте впевненіше в собі, займайтесь улюбленою справою, доглядайте за своєю формою і слухайте Макса. І тоді все буде вдаватись. Дякую всім та бажаю успіхів. Останнє, що хотів спитати. Ай, ладно, що там по русні? Та пизда русні. Не забуваємо про наш збір в описі і в закріпленому коментарі. На цьому усе. До скорого.